Народе, всім привіт, давайте трохи пограємо в рейтинг. І я, якщо чесно, вже нічого не очікую від цієї гри, тому що просто жах. <laughs> Сьогодні підбір настільки жахливий, що я навіть передати вам не можу. Люди бігають один в п'ять б'ються, два в п'ять вб'ються, просто от постійно щось таке відбувається, ти їм пишеш досить за ними ганятися, але ні. Вони продовжують це робити. Чому? Ну, тому що їм так захотілося. От і все. Ну, давай поміняємось. Давайте поміняємось, як хочете. Так, Гейл. Це буде цікаво. Джинкс. Добре, Бренд. Добре, добре. Нам треба забирати драконів. Обов'язково виходить забирати драконів. Джинкс і Люкс, Еш на топ проти Насуса.
No one fights alone in the mist.
Ну, в принципі, він може спокійно собі жити. Немає ніяких проблем, тому це ж таке. Подивимось, як воно буде. На жаль, я не радий тому, що бачу в чаті. <laughs> Дуже сильно, я б сказав, би не радий. Але сподіваюсь на краще. Але я, я ж кажу, я сьогодні прям дуже сильно розчаровуюся в підборі, в тому, як люди грають, тому нічого дивного. Інколи трапляються алмази, котрі грають гірше, ніж золото. І ти дивишся на це все і не розумієш, як люди взагалі потрапили на цей ранг. Як? Як це взагалі сталося?
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped.
Коли він біжить, бачить, що там п'ятеро, він розвертається і біжить в них в соло і
Welcome to Wild Rift.
Where I'm going, you don't want to go.
помирає, і ти такий, так а нащо? Нащо це було робити?
Seriously, you don't.
Можна ж було спокійно відійти, або просто сидять, чекають удвох і, і проти п'яти починають битися.
Minions have spawned.
І ти не розумієш, навіщо воно треба було.
I'm here to save them all, living and dead.
Ну, ми вибили флеш.
I don't carry this to compromise.
Ally slain.
Ні-ні-ні, не так, не так це все легко, як вам здається.
Keep your distance.
Ай, але гра вже починається чудово, я навіть не переживаю <laughs> за те, що гра починається чудово, все нормально.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Джине, просто, просто там десь з'явилася та Джинкс, незрозуміло де, тому все нормально, не переживай.
Middle turret is under attack.
Вона нас обох зловила, тим паче.
A whole lot of ugly in my sights.
Та перест... В неї ще так непомітно оце третє падає, що дуже важко щось зробити. А, воно майже зливається з землею, і це прям проблема.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Тому що важко, особливо десь у бійці, буде дуже важко зрозуміти взагалі, де воно і що воно. Що сталося? Джин, ти не міг стати переді мною, щоб я тебе полікував? Та вбий же того кріпа, я не добиваю, а ти незрозуміло чим займаєшся.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
М-м- молодець. Люкс прям молодець. Я намагаюсь його лікувати, витрачаю абілки свої. А, він теж туди поставив варт. Ну, добре.
Fear moves like a current.
Ні-ні-ні, перестань, перестань. Я не можу стріляти. А я ж повинен стріляти через свої ці.
Don't stand where the gun's pointed.
Ну, добре. Не буду навіть пробувати, бо щось воно якось не дістає.
Middle turret is under attack. Ally slain.
Ніби дістає, а ніби ні. І ти такий, я не розумію, як це працює. Та перестань.
Each stone a sentinel.
Джине, я полетів. Ти як хочеш, я полетів. Мені треба трошки броні.
Ally slain.
Ой, нуль два, нуль три, все чудово.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Я ж кажу, сьогодні підбір просто неймовірний якийсь. Вони от вирішили довести мене і останні мої нервові <laughs> клітини витратити, щоб я такий, ну вас, не хочу я ще тиждень бачити цю гру в очі.
Got a whole lot of ugly in my sights.
Вона настільки прекрасна.
I don't carry this to compromise.
<laughs> Якось так це працює. Ай, Джине, ну ти ж повільний, ти повільний, тому ну куди ти поспішаєш? Ну куди ти йдеш?
I prefer people at guns than
Я не знаю. Він просто постійно намагається себе якось підставляти, і це великі проблеми для мене. І мені це неприємно бачити.
Fear moves like a current.
Хай постоїть там трошки. Заспокоїться. Бо якось дуже активно вона вже на мене нападає. А, треба було б купити метеоритний дощ, але...
I don't carry this to
Але не хочу.
Danger.
compromise.
Retreat from the enemy champion. Middle turret is under attack.
Добре, я не влучив в люкс. <laughs> Так буває.
Engage.
Джине, не намагайся з ними битися, не намагайся.
I fire my words like gun lightning.
Давай просто спокійнесенько собі фармити. Ну, з предметами ж тобі буде легше. Ну, чого ти оце от починаєш? Ну, вони інколи такі дивні.
Middle turret is under attack.
Такі дивні, що навіть не можна нічого сказати.
I'm here to save them all, living and dead.
сорок секунд до дракона. Нащо воно тобі треба? Блін, вбив... Чи джин цей... Ай, нічого не хочу казати.
Enemy slain.
Добре, підставились.
Ally slain.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Я не встиг. А, що ти будеш робити? Але ж ви мене не вб'єте,
On my way.
Each stone a sentinel.
тому я полетів. Вони теж зараз підуть на дракона, і тут, на жаль, нічого з цим не зробиш. У мене дуже довгий каст ульти, джин постійно помирає, зараз в нього почне підгорати.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
А нам драконів треба забирати, нам драконів треба забирати і взагалі без варіантів.
On my way.
Тому якось біжимо, щось пробуємо.
Top turret is under attack.
Don't stand where the gun points. Fear is what control.
Та давай.
Enemy killing spree.
Я зрозумів, ніхто...
Enemy team has slain the Rift Herald.
<laughs> Ніхто... Вона продовжувала бити дракона.
Enemy double kill.
Це так кумедно. І зараз цей джин прийшов, котрий незрозуміло де лазив.
Ally slain. Enemy rampage.
О, просто жах.
Bottom turret is under attack.
Я зловив Еш, дракону треба було розвернутися Шиванні і
The dragon. First turret destroyed.
I'm here to save them all, living and dead.
просто почати бити Еш. А потім ми б добили Люкс. Я не зрозумів, чому вона продовжувала бити того дракона.
Engage.
Це так нерозумно було з її боку. А, Джин знову від'їжджає.
I prefer people at gun's length.
Який чудовий Джин. Я просто в захваті.
I don't carry this to compromise.
Просто навіть не знаю, що сказати. Він неймовірний. Чому з першого разу не спрацювала абілка?
Ally slain.
I fire my words like gun lightning.
О, Джине, сьогодні не твій день, просто не твій день. Я не знаю, що ще казати. Ну, мінус башта, я тут нічого не зроблю.
Keep your distance.
Ну, або вони вирішили таки не зупинятися. А в них, я так розумію, Джинкс ліс? Чи чому вона постійно сюди приходить? Скоріш за все, так виглядає. Але вони молодці, вони прям молодці. Та досить.
Got a whole lot of ugly in my sights.
Enemy killing spree.
Чому люди постійно пишуть мені, коли я граю? Джине, ну Джине.
Engage, engage, engage.
Ну перестань підставлятися. Ну нащо ти так робиш?
Middle turret is under attack.
Для чого? Що тобі це дасть? Нічого.
I don't carry this to compromise.
Enemy slain. Enemy is unstoppable.
До побачення, Джин. <laughs> Ну просто він поки де помирає. Що з цим робити, я не знаю.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Це просто жах якийсь.
I fire my words like gunlight.
Turret lost.
У мене мани немає.
Enemy rampage.
Джинкс молодець, але, на жаль,
I don't carry this to compromise.
мани в мене немає. Я відходжу.
Enemy is dominating.
Each stone a sentinel.
<clears throat> Я кажу, я відходжу.
Each stone a sentinel.
А, зараз тут Шивана від'їде.
Ally slain.
<clears throat> Який там два тринадцять у нас рахунок?
I'm here to save them all,
Bottom turret is under attack.
Як ви вважаєте, як швидко ми переможемо?
living and dead. I prefer people at gun's length.
Бо мені здається, що ворожа команда просто здасться і, і все. От є в мене таке передчуття, що вони не будуть
Bottom turret is under attack.
I remember my nightmares.
догравати. <laughs> Це дуже кумедно, це дуже кумедно, якщо чесно.
Wish I could remember the dream.
<clears throat> Я відходжу, бо вони десь тут вже бігають. Немає сенсу тут сидіти далі і помирати. Ведмежатко лежить. <laughs> Це кумедно. А, ось сюди десь.
Fear moves like a current. Keep your distance.
М-м- Я зрозумів. Джине, ти просто прекрасний.
Enemy turret destroyed.
Нащо ми постійно за ними бігаємо? От поясніть мені.
Enemy killing spree.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
<clears throat> Вони розносять нас усіх. Джин, куди ти пішов? Ну ти ж зараз помреш.
Enemy is unstoppable. Enemy rampage.
Ой, це просто жах якийсь. Я навіть не знаю, що з цим робити. Моя команда здалася.
Top turret is under attack.
<laughs> Цікаво чому, я просто не розумію, як таке могло бути. <laughs> Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і я просто повинен вам був показати цей жах. <laughs> Далі буде краще.